Вашої уваги сковородка торговельної марки Ringel. Сковородка, звертаю вашу увагу, із високим бортом, із кованого алюмінію товщиною 3,2 мм. Має стійке антипригарне покриття як ззовні, так і всередині. Мармурове антипригарне покриття, бакелітова ручка достатньо приємна на дотик. В даному випадку сковородка йде із кришкою. Бачите, кришка має такий силіконовий обідочок, також мається отвір для випуску пару. В даному випадку сковородки є у всіх об'ємах, всіх діаметрів. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua. Сковородка достатньо важка. Ще раз нагадую, підходить для всіх видів плит, включно індукцію. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua. Якщо залишається додаткове запитання, пишемо в коментарях під цим відео.